Лисиця і журавель. Лисиця з журавлем подружились. От надумала лисиця почастувати журавля. Пішла кликати його до себе в гості. Я тебе вже почастую. Прийшов журавель на званий бенкет. А лисиця наварила манної каші й розмазала по тарілці. Подала і припрошує: Поїж, кумцю, голубчику, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом по тарілці. Стукав-стукав, нічого не перепадає. А лисиця лиже собі та й лиже кашу. Так усе сама й з'їла. З'їла кашу і говорить: Вибачай, кумасику, більше частувати нічим. Журавель їй і відповідає: Спасибі, кумо, й на цьому. Приходь до мене в гості. На другий день приходить лисиця до журавля, а він приготував окрошку, наклав у глечик з вузькою шийкою, поставив на стіл і каже: Їж, кумасю, далебі більше нічим частувати. Лисиця почала крутитися навколо глечика. І так зайде, і сяк, і лизне, і понюхає, ніяк дістати не може, не лізе голова у глечик. А журавель клює собі та клює, доки все не з'їв. Ну, вибачай, кумо, більше частувати нічим. Взяла лисицю досада. Думала наїстися на цілий тиждень, а додому пішла, мов шилом потоки вхопила. Як звалося, так і озвалося. Відтоді дружбі в лисиці з журавлем кінець настав.